Згідно статті 6 пункту 5, я вже на цьому наголошую кожен виконком. Це закон України про доступ до публічної інформації. Там чітко сказано, що розподіл комунальної власності повинен розглядатися у відкритому режимі. Тобто це розподіл комунальної власності, це стосується і землі комунальної власності, це стосується і приміщень комунальної власності. Але вже котрий виконком порушується закон. Сьогодні я вже до закону цього принесла ще регламент виконавчого комітету, який затверджений тим же юристом, який сьогодні давав нам пояснення. Цей регламент затверджений. В регламенті чітко прописано, що до закритих питань надходять тільки питання, що стосуються опіки і піклування. Всі інші питання, вони розглядаються в відкритому режимі. Але ж і регламент теж порушується. І ви розумієте, я питаюсь достучатися до міського голови, що ми повинні починати з себе виконувати закони, але вже який ісполком поспіль я не можу достучатися. Тому сьогодні знову був зафіксований факт порушення закону про публічну інформацію і регламенту виконавчого комітету Южненської міської ради.
Ви говорили про те, що будуть судові позови щодо цього приводу, щодо порушення.
Так. Ми зараз консультуємося з юристами і готуємо судовий позив про відміну всіх незаконних рішень, які були прийняті в закритому режимі, порушуючи законодавство і регламент, і будемо відміняти ці незаконні рішення. На жаль, я хочу сказати, і Володимир Миколайович повинен це розуміти, що якщо суд прийме таке рішення, постраждають люди. Тобто люди, вони ні в чому не винні, що члени виконкому, а саме міський голова і наш керуючий справами Терещенка, не виконують норму закону. Люди не повинні знати ці закони, але влада повинна не тільки знати, але і використовувати їх в своїй роботі. Коли я побачила, що у нас в черговості В очередності людей, які стають на чергу на комунальну власність, є люди, які вже мають житло і не одне. Я почала підіймати це питання спочатку в кабінеті у мера, потім вже я виступала на засіданнях виконкому і сесії. Це по-перше. По-друге, коли я побачила, що люди, які написали заяви на черговість отримання комунального майна, тобто цих койко-місць, цих ліжок, і ну, це ну, в гуртожитку, квартири, в гуртожитку, це простими словами, так? І коли на прошлому виконкомі люди, які написали заяви кінцем 22-го року і початком 23-го року, на тому виконкомі вони вже отримували цю комунальну власність, тобто ці квартири. А люди, які стоять в черзі з 17, 18, 19, 20 рік, вони цих квартир, вони так і стоять у черзі. Тому, коли я це побачила, звісно, я підняла це питання. Ми подивимося, які питання, але ж людина, якщо проживає 5 років за рішенням виконкому, вона має право по закону цю квартиру вже придбати у власність. Тобто відповідні документи вона оформлює, і ця квартира вже переходить, ця комунальна власність вже переходить у власність людини. Ну і з цього моменту будемо дивитися, які там рішення, з яких годів.
Це за останні роки, я так розумію.
Так.
Також ви сьогодні виступали проти коригування проекту.
Ой, да, так, я виступала проти коригування проєкту. Чому? Тому що в 2020 році у нас був проєкт на проведення комунікацій до участків забудови 1-7. Тобто це участки, які надавалися бійцям АТО. Але він благополучно лежав на полиці, цей проєкт, кошти не виділялися на ці роботи, але в програмі цей захід був. Щоб люди розуміли, для того, щоб виділяти кошти на перепроекти, повинний цей захід бути в програмі. Тобто це наші наміри, що ми це будемо робити. Коли цей захід є в програмі, тоді ми розглядаємо бюджет. І щоб бюджет розглянути, ми повинні зробити проект і побачити, яка вартість цих робіт, розумієте? І тільки після проекту ми повинні виділяти кошти на реалізацію цього заходу, тобто на цю комунікації на ці. Розумієте? А в нас виходить, що?
Самі роботи, які повинні проводитися по цим проектам, вони зняті з програми. Тобто в нас немає наміру проводити ці роботи. Але у нас є намір витратити мільйон з бюджету і зробити коригування проекту неіснуючих в програмі робіт. Розумієте?
Ну, питання ж внесення змін до програми.
Тому не було це зміни до коригування проекту. Тобто дивіться, що робиться. Тобто ми зараз, в 2023 році, наприклад, виділяємо мільйон на коригування проекту. Потім в кінці 2023 року ми формуємо бюджет на 2024 рік, і виявляється, що в нас немає коштів на реалізацію цього перепроекту, тому що кошти у нас вилучаються на війну, буде вилучати держава, буде вилучати в нас обласна військова адміністрація. І я кажу, що це потрібно, бо ми в першу чергу повинні закінчити війну, а потім розробляти проекти і рухатися далі. І коли при розробці фінансового плану на 24 рік ми побачимо, що у нас немає коштів на реалізацію цього проекту, тобто на самі комунікації, ми візьмемо цей папірець, на який ми витратили мільйон, і засунемо його на поличку. І воно буде лежати там рік, два, три, чотири. А коли ми за нього вспомнимо, і буде в нас уже кошти на реалізацію цього проекту, ми подивимося, ціни вже змінилися, ДБН вже змінилися. Що ми будемо робити? Знову використовувати кошти, знову на перепроект цього перепроекту. Тобто ви розумієте, що в нас, якщо робити проектні роботи, то повинно бути це в програмі, повинен виділятися бюджет, і ми повинні з самого початку, починаючи з проекту, закінчуючи перерізанням красної стрічки. Розумієте, ми це повинні зробити в комплексі. А в нас така тенденція, що ми витрачаємо купу коштів на нерозумілі якісь проекти, які лежать і які ніколи не будуть втілені в життя. От це я хотіла розказати. Але ж я хочу зауважити і хочу зазначити, що я повністю за те, що місто ми повинні провести там комунікації, ми повинні дати людям доступ до цих комунікацій, щоб люди будувалися, щоб люди розбудовувалися, там будували собі хати, там, я не знаю, квартири, в общем, все, що вони там хочуть, бо це їх земля.
Но я за те, щоб ми почали це робити, і у нас була закінчена ця процедура, розумієте, щоб люди дійсно бачили, що кошти ми витрачаємо, що ми це робимо, і вони бачать, що воно зроблено. А маніпулювати, збирати людей і розказувати то, що ми зробимо перепроект. Перепроект це я ж кажу, це просто папірець.
Для того, щоб питання було в програмі, його треба внести. Після того, як звернулися до нас сім'ї, родичі тих людей, хто чи загинув в АТО, чи, дай Бог, був живий, от, вони зараз там потроху почали будувати там собі будиночки. Але там дійсно там цей мікрорайон, він зовсім не має ніяких мереж. От, і там їм треба якось там собі свій бит налагоджувати. Для цього треба вирішити це питання. Да, дійсно, ще у 2020 році нами було вже сплачено за розробку проєкту. Це мережі водогону, водопроводної і лівньової каналізації та господарчо-фекальної каналізації. Але цьому проєкту вже більше 3 років, він, на жаль, сьогодні вже не відповідає там, так скажемо, цим вже вимогам сьогоднішнім, та треба коригувати там ці цінові показники, тому що за 3 роки дуже багато чого змінилося, ми все дуже добре розуміємо. Тому для того, щоб повернутися до цього питання, да, місто дійсно може збудувати там мережі, можна не до кожного будинку, але там вздовж вулиць, які там є, ми можемо їх зробити цим. Проложити магістральний водовід, закольцювати його по мікрорайону. Ну, ці роботи треба було виконувати. На жаль, після початку війни в прошлому році ми всі такі роботи заморозили, ми не могли їх виконувати. В цьому році у нас є така можливість поки. Ну, але це було за пропозицією депутатів, це було знято з програми, тому що ці заходи врахували, що вони не будуть виконуватися. Тому це було за пропозицією депутатів. Це воно було знято. Зараз, коли став це питання, от воно у нас стало актуальним, то ми сказали людям: да, добре, ми тоді відкоригуємо проєкт. У нас є якраз час для того, щоб ми до кінця року відкоригували. І у нас буде вже тоді, ми будемо розуміти вартість цих робіт. І зможемо тоді при формуванні бюджету на 2024 рік вже собі враховувати там суму, яку треба там можна буде витратити на ці потреби для проведення цих робіт. Тим паче, що можна не в повному обсязі виконувати цей проєкт, а частково там розбити його на черги і в першу чергу збудувати там, де безпосередньо зараз люди мають земельні ділянки. От така історія. То я утримався при голосуванні за перенесення цього питання, тому що я не розумію, навіщо його переносити. Більше того, все одно це питання попередньо розглядається виконкомом, але потім должно було розглядатися сесією міської ради. І тому сьогодні не мало значення. Навіть якщо ми включимо в програму виконкомом, але сесія міської ради депутати не підтримують, значить, його не буде в програмі. От і все. Тобто сьогодні така якась така дурня якась, маячня якась була сьогодні на виконкомі. Ну, так трапилось, то що трапилось. Ну, нічого страшного, все одно напередодні сесії ми будемо, як зазвичай, проводити ще один виконком. Тому знову повернемося до цього питання. Я думаю, ми виконкомом, ми його зобов'язані внести. А далі, якщо депутати не захотять його вносити, у них будуть якісь інші думки, ну, хай вони там поясняються виборцям своїм. В сьогоднішній час нам треба цій категорії людей, ну, в першу чергу, тож допомагати, тому що більшість тих, хто участвував в АТО, вони в першу чергу пішли потім знову до лав ЗСУ у прошлому році. І, на жаль, деякі з них вже погибли. То поэтому не буду, надо нічого такого собі там сьогодні вирішувати, що будуть чи не будуть, це покаже кінець року. Але якщо ми не будемо мати відкоригованого проєкту, то нам не про що буде розмовляти, навіть які кошти ми будемо закладати для його реалізації. Тобто тоді це питання буде ще далі в часі, буде здвинуто і буде десь там, може, в середині наступного року, тільки ми зможемо на щось вийти. Так що треба в цьому році відкоригуватися, щоб ми мали можливість заложити ці кошти на 24 рік.
І це питання підняли тільки через те, що звернулися учасники АТО вкотре, що потрібно прокладати комунікації.
Ну, вкотре, да, вони таки наполегливо казали, що ми там хочемо будувати і жити, і якось нам допоможіть.
Угу.
Ну, ясно, враховуючи ситуацію, ми вирішили, рано повернемося до цього питання. Просто в минулому році це було неможливо, тому що це було заборонено постановами. В цьому році нам це дозволено робити, ну, але було знято на початку року депутатами з програми, тому ми нічого робити не могли. Зараз, по зверненню всіх громадян, ми повернулися до цього питання.
Все.
Третє питання стосовно електромереж. Ви звернетесь з роз'ясненням, щоб вам надали якийсь правовий механізм для вирішення цього питання.
Да, будемо з'ясовувати.
Якщо можна першочергово розглядати питання, які дійсно, от зараз іде осінь, іде зима. Яка буде ця зима, ніхто цього не знає. У частини з нас там є вже збудовані будинки.
Виконкому, щоб всі ці, так, після засідання виконкому, щоб всі ці програми, про які ми проговорили, щоб ми винесли на виконком, щоб ми всі ці питання пройшли і після вже зібрались та звітували перед людьми, що ми зробили, які наступні наші кроки.
Засідання виконкому.
В дальнейшем там буде комунікація. То коли ми планували цю доріжку, ми ж повинні були передбачити це. Повинні були передбачити, але ж ми все наглухо закрили.
Ну все, ми вже не передбачували. На сьогоднішній день ми маємо, що маємо.
Ну, а сьогодні
У мене питання вирішити її як, які терміни і на чиї плечі лягає фінансові витрати.
Ну, тут обіцяють бюджет, говорять, що в бюджет буде все робити.
А ви маєте інше?
Заселення, ви є власники.
Ну що нема значення, я є частина вже тих 200, кого мені збирати в цю спілку?
Та ви ну, власники там же є, ну є родичі там і так. Це ж, воно ж не стало нічийним, воно ж чийось. Да. Власники є, все. Вам же вже усіх. Ну там візьміть десь близько там 20-30 там. От, щоб у вас була якась спілка така, з якою можемо офіційно співпрацювати.
Сьогодні було засідання виконкому, було питання, яке стосується появи інфраструктури на тих ділянках, які були виділені для учасників АТО. Його було знято, і якраз так співпало, що у вас сьогодні була нарада, засідання відносно саме цього питання. Чи бачили ви засідання виконкому і чи ті пояснення, які сьогодні були озвучені під час цієї наради, вас влаштували?
Сесію я дивилася в прямому ефірі. Трішки мене дивує те, що люди, які не перший день є депутатами, починають маніпулювати такими питаннями, які важливі для нас як городян. Шостий рік ми є власниками земельних ділянок і будинків у мікрорайоні 1-7. І шостий рік ми не маємо можливості в них ні проживати, ні будуватися, ті, хто ще не збудувався, ні навіть під'їзду до них немає. Для нас це дуже важливе питання. Частина з хлопців навіть уже немає в живих. Але залишилися і діти, залишилися дружини, які мають намір там будуватися, які мають намір продовжувати життя в цьому місці. І коли зараз виноситься на розгляд питання, щоб повернути нашу програму, яку у 2023 році було вилучено, за яку депутати не проголосували, бо її не було. І зараз ці самі люди піднімають це питання про те, що не потрібно ніяких змін вносити, бо не буде коштів на наступний рік. Ну скільки нам ще чекати? Ну скільки? Ми чекаємо шостий рік. Скільки? Я розумію, що посмертну табличку на будинку хлопцям краще запропонувати і буде трохи дешевше. Але ми живі, і ми хочемо будуватися, ми хочемо жити, хочемо майбутнього своїм дітям. Тому для нас важливо це. І тому ми будемо приходити, і наша нарада сьогодні, яка відбулася, це вже є четверта зустріч. Лишаються одні сподівання, тому що конкретики з такими нашими депутатами і з такими нашими керівниками, конкретики немає ніякої.
Сьогодні не вдалося ніяким чином просунутися в цьому питанні, якась ясність взагалі є?
Ніякої. <clears throat> Ніякої. Буде винесено повторно на розгляд депутатів.
Голосування буде відбуватися, але чи буде воно прийняте, чи внесуть зміни в дану програму, сьогодні ми так і не зрозуміли.
Що на сьогоднішній день на цих ділянках є взагалі?
Є будинки побудовані, в яких відсутня електроенергія, водопостачання, відсутній під'їзд, але будинки стоять, бо ми будуємося. Хтось <laughs> огород сажає, і в когось картошка з помідорчиками ростуть. Садки люди посадили, хтось просто мангал робить, приходить на вихідні дні, як дача. Але ж немає ніяких комунікацій. Можливості розвиватись немає. Люди будують будинки на ентузіазмі голому, з вірою в майбутнє і можновладцям про те, що ми обов'язково все зробимо. Але терпіння трошечки вже закінчується. І поки ходимо ще ми, але ж хлопці почнуть повертатися. І вже зовсім буде інша інтонація, і зовсім буде інша риторика, і питання задаватимуться по-іншому. Я думаю, що вони мають це розуміти.